Це намагання зашкодити кримінальному провадженню щодо високопосадовців прокуратури, які підозрюються у хабарництві.
Давид проти Голіафа або війна нової та старої систем у стінах Генпрокуратури. Слідчі СБУ та ГПУ, які минулого тижня показово викривали прокурорів-хабарників, тепер самі опинились під слідством. Нагадаю, у кабінетах заступника прокурора Київщини Корнійця та першого заступника голови слідчого управління Генпрокуратури Шапакіна знайшли $500 000, мішок діамантів та зброю. Операцію особисто керували заступники генпрокурора Давид Сакварелідзе та Віталій Касько. Нині вони заявляють про тиск із боку своїх же колег, мовляв, двоє інших заступників Шокіна Володимир Гузир та Юрій Столярчук намагаються всіляко завадити слідству і зам'яти справу прокурорів-корупціонерів. Це спецкори лише про головне та неупереджено. Вітаю вас. Шукають у лісах під Мукачевим спецпризначенці шукають утікачів правосекторівців, а в місті тривають повальні обшуки. Сторінка ганьби. У тернопільських ЗМІ вже друкують списки ухилянтів від мобілізації, кличуть так до військкоматів. З Іраном домовились. Він відмовляється від бомби, зате через 3 місяці продає світові нафту. Рубль про всяк випадок вже впав. Одразу два вибухи сьогодні пролунали у Львові з інтервалом у годину. Два міліціонери тяжко поранені. Перший стався о 9-й у Залізничному районі Львова, коли дільничий інспектор відчиняв двері опорного пункту. Спрацювала розтяжка. За такою самою схемою підірвалася працівниця МВС о 10-й годині в другому районі Шевченківському. На місці вибуху силовики знайшли кільце від гранати. Основна версія слідства – хтось дуже хоче нагнати страху, в тилу посіяти паніку в містах, які далеко від АТО.
Тут, на вулиці Плуговій, під самими дверима цього райвідділку міліції пролунав перший вибух о 9 ранку. Поранення зазнає Роман Личак. Не встигла швидка допомога його забрати, як буквально за кілька кілометрів вибухівка спрацьовує уже біля іншого міліційного райвідділку на вулиці Юрія Липи. Тут підривається його співробітниця, дільнична міліції.
Дуже сильно кричала. Я перше подумала, що це, ну, толпа жінок зібралася і от кричала. Я просто не розуміла, звідки звук лунає, з того грохоту і перепугалася дуже сильно. Йшла сильна кровотеча з ноги, в неї, по-моєму, чому ж жгут перемотала, бо було порвана артерія чи що. І Удар з головою був, мабуть, і впала, голова дуже сильно боліла. Ми її голову перемотали, і потім якраз от приїхала швидка, то забрали її.
Обох потерпілих із тяжкими пораненнями шпиталізували. Лікарі кажуть, стан пацієнтів критичний. Хлопець під'єднаний до апарата штучного дихання. Жінці видалили нирку та ампутували ногу.
Операційне втручання проводилося на протязі 4 годин. На даний момент жінка переведена в реанімаційне відділення в критичному стані.
Наразі у своїх коментарях від будь-яких подробиць правоохоронці утримуються. Однак, за попередньою інформацією, в обох випадках здетонували гранати F1, замасковані у бляшані банки. Вони мають надзвичайно велику вибухову силу. Відтак поранення, які отримали люди, є дуже серйозними. За даними слідчих, потерпілі найімовірніше підірвалися на розтяжках, що були встановлені коло вхідних дверей. Цей злочин уже класифікували як теракт.
Зараз міліція Львова піднята вся по тривозі. Ми працюємо, зараз є посилений наряд несення служби спільно і громадськими громадами, і всіми сформуваннями ми працюємо на встановлення осіб, які скоїли даний злочин.
Утім, чи встановили уже особи підозрюваних і чи зафіксували їх камери відеоспостереження, в міліції не кажуть. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+,2.
Полон двох бійців правого сектору обростає новими подробицями. Силовики розказують, що це вони захопили вояків-добровольців. Правий сектор таку інформацію спростовує. Його бійці склали зброю самі, без помочі гвардійців і спецпризначенців «Альфи». Вдалося також встановити ім'я загиблого бійця ДУКу – це Руслан Ігнатоля. Чоловік жив і працював у Португалії, а коли почалася війна, приїхав боронити Україну. Вижив на фронті, але був зрешечений кулями в Мукачевому. Офіційні дані не змінились. У трагічних подіях на вихідних загинув один боєць правого сектору. 13 – це і червоно-чорні, і охоронці нардепа Ланя та міліціонери поранені. Нині виїзди з Мукачева контролюють гвардійці, СБУ провела обшуки. І, за словами речника, у правого сектору вилучили цілий арсенал зброї, нарізної, гладкоствольної, гранати і травматичні пістолети. Силами спецпризначенців прочісують довколишні ліси, куди після сутички з тітушками депутата Ланя та міліціонерами відступили дуківці. За даними СБУ, утікачів щонайменше 10.
Ми вимагаємо, щоб вони склали зброю і здалися. Ми погарантуємо чесне і об'єктивне розслідування всіх обставин справи. Це дуже важливо. Ми розслідуємо не лише сам факт інциденту, а всі обставини справи.
Вони хотіли зламати хребет корупції в ГПУ, але виходить так, що стара система ламає їх. Проти слідчих прокуратури, які на чолі із заступником генпрокурора Давидом Сакварелідзе проводили обшуки у високопоставлених колег, відкрили кримінальні провадження. Не сподобалося керманичам ГПУ, що в сусідніх кабінетах знаходять півмільйона доларів і діаманти. Тож, схоже, винними будуть не ті, хто назбирав по службових сейфах таке багатство, а ті, хто зважився всю цю прокурорську скромність оприлюднити.
Від самого ранку активісти майструють подарунки для першого заступника генпрокурора Володимира Гузира. То йому замість відпустки. Офіційно він там від учора, неофіційно, за словами активістів, весь у праці.
Погроза слідчим і прокурорам. Хто ви такі? Ви без мене, без першого заступника тут в Генеральному слідчому управлінні діаманти шукаєте? Хабарі шукаєте? Як ви могли, як ви посміли?
Діаманти, півмільйона доларів і зброю в кабінетах заступника прокурора Київщини Корнійця та першого заступника голови слідчого управління Генпрокуратури Шапакіна знайшли тиждень тому. Один із керівників операції Давид Сакварелідзе, заступник генпрокурора. Проти нього начебто теж потім відкрили справу, мовляв, не мав права залучати до обшуку підрозділ СБУ «Альфа». Відкрив провадження саме Володимир Гузир та після публічної розмови з президентом дав задній хід.
Ні конфлікту, ні тим паче кримінального провадження стосовно Давіда Сакварелідзе не було і не може бути.
Нині все спочатку. Той же Сакварелідзе і ще один заступник Касько заявляють, тиск не припинявся.
Це здійснюється під неформальним керівництвом двох заступників – Гузаря і Столярчука. Зашкодити кримінальному провадженню щодо високопосадовців прокуратури, які підозрюються у хабарництві, знищити докази, які зібрані.
Мало того, матеріали справи без дозволу слідства кудись зникали на 3 дні, а в самій Генпрокуратурі розпочалося паралельне розслідування стосовно слідчих, які взялися боротися з корупцією.
Ни одно уголовное дело не сможет остановить, я еще раз повторяю, тот прогресс, который начался уже в прокуратуре, ту реформу и ту волю народа. А за нами правда, за нами президент Украины, за нами общественность Украины.
Чиновники ж, яких обвинувачують у тиску на слідчих, недоступні. Єдина, з ким вдалося вийти на зв'язок, це дружина Володимира Гузира.
Если бы он виноват, так он бы вышел и все сказал. А если человеку сказать против тех, что льют грязь, вот у них и спросите, сколько они получают, и пусть за это они отвечают. Когда нужно, он выйдет и скажет, что нужно. Сейчас вы его не найдете.
Но он сейчас в Украине?
Это не так обязательно, если надо будет, он и прилетит из-за границы.
Тим часом у Верховній Раді депутати збирають підписи за відставку генпрокурора і жадають почути його пояснення. За словами опальних підопічних, тиснуть і на СБУшників, і на суддів, які розглядатимуть на цьому тижні апеляцію затриманих прокурорів. І ще одна деталь. Тиждень тому в одному з прокурорських кабінетів знайдені не лише гроші, діаманти та зброя.
Виявлено речовину білого кольору, якою він намагався позбутися під час проведення обшуку, викинувши у вікно. Це все зафіксовано.
Але враховуючи те, що відбувається у справі, я не здивуюся, якщо одного дня експерт під тиском напише, що це пральний порошок.
По обіді стало відомо, що про ситуацію в Генпрокуратурі доповіли і президенту. Реакція поки що невідома.
Враховуючи прямі звинувачення, які лунають із уст заступників генпрокурора з конкретними прізвищами та фактами, можна зробити висновок, що в стінах Генеральної прокуратури розгортається справжня війна. Активісти вже охрестили її війною старої та нової системи. І досить показовим буде засідання апеляційного суду, на якому прокурори будуть намагатися вийти на волю. Іван Гребенюк та Дмитро Сапронов, СПЕЦКОР, 2+2. І нарешті очільник ГПУ прокоментував нездорову ситуацію у своєму відомстві. Так от, Віктор Шокін заявив, що насправді проти слідчих, які проводили обшуки в кабінетах Шапакіна та Корнійця, і через що ті опинились в СІЗО, ніяких справ не було і не планувалось. Якщо зважити на те, що цілий день деякі нардепи та заступники Шокіна говорили геть інше, ця заява ситуацію заплутує ще більше. П'ятеро українських військових зазнали поранень у зоні АТО на Донецькому напрямку. Загиблих, на щастя, немає. Водночас військові наголошують, що ситуація по всьому східному фронті загострюється. Гарячою точкою стала Горлівка. З окупованого міста бойовики гатили від села Луганського до Ленінського. Також масштабні обстріли з мінометів зафіксовані на схід від залізниці Костянтинівка-Ясинувата, яка є стратегічним об'єктом. Цілодобові стрілецькі бої не вщухають від Авдіївки до Мар'їнки. Тут іще працюють ворожі снайпери. На Луганщині найгарячішою точкою є селище Кримське. ДРГ ворога помічені і в районі Щастя та Попасної. Крім того, зросла кількість повітряних розвідок, які веде ворог.
Було зафіксовано 12 прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів і ще один безпілотник країни-агресора прикордонники зафіксували у повітряному просторі України у Запорізькій області.
Півроку копали і за день-два заповнюють. Українські війська займають споруджені нові лінії оборони. У викопані шанці та бліндажі другого ешелону завозять техніку, польові кухні та бійців. Солдати за короткий час мусять обжити нові укріплення, їм тут воювати і прикривати передові позиції. Увесь процес бачив Олександр Загородний.
Це те підкріплення, якого так довго чекали на лінії фронту. Захищати Україну виїжджають бійці 56-ї окремої механізованої бригади.
Вони третю добу у дорозі. У бійців брудні та втомлені обличчя, почервонілі від недосипання очі, але настрій бойовий. Двомісячне навчання на полігоні «Широкий лан» нарешті скінчилося. Попереду фронт.
Втомилися їхати вже? Та трохи є.
Та щек подмочив, а так нормально. Бачу, очі червоні вже. Ну так вітер, пиль, воно ж дає своє.
П'ятий батальйон на війні ще не був, тому керівництво відправляє його на другу лінію оборони. Там спокійніше. На 10-хвилинному перекурі солдати розповідають, їхній підрозділ повністю комплектований. Вся техніка справна, на кожному БМП протитанкові установки.
Проходили навчання, зараз
Ви тільки не відходьте, ні-ні, ви вже не відступайте, ви вже на фронті, ви вже стійте, впевнено.
проходили навчання, зараз отримали техніку нову. Зараз вертаємося.
Ви так на вигляд, що ви вже ніби повоювали, такі вже всі.
Ну, така у нас робота.
Бійці хоч і брудні, але багато посміхаються.
Прекрасний настрій, супер. Ситі, накормлені, <laughs> все добре.
Хлопці, поки їдуть на фронт, активно вигадують собі позивні. У цьому екіпажі служать фікус, кабіна і клей. Перекур скінчився, екіпажі швидко займають свої місця. До фронту вже зовсім близько. Ці хлопці могли спробувати уникнути армії, але вони вирішили захищати батьківщину.
Ні, не годиться. Обов'язок є обов'язок.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
У центрі Донецька в повітря злетів позашляховик секретаря голови самопроголошеної ДНР Захарченка. За повідомленнями свідків у соцмережах, червоний позашляховик вибухнув посеред дороги о 8 ранку на вулиці Куйбишева. Бомба начебто була закладена під пасажирським сидінням джипа. Жінка-кермувальниця дивом вижила, її в тяжкому стані доправлено до лікарні. Машина перетворилася на купу понівеченого металу. Сімох поранених бійців доправили вдень гвинтокрилом до Дніпропетровська. Всі вони військовослужбовці 93-ї бригади. Бійці постраждали під час обстрілу шахти Бутівка поблизу Донецька. Їхня машина перекинулася, троє у тяжкому стані. Їх доправили до обласної лікарні імені Мечникова, решту чотирьох до військового шпиталю Дніпропетровська. Відомо, що в бійців тяжкі переломи та черепно-мозкові травми.
Машины попали под обстрел, вот точно знаю то, что ребята мне рассказали. Проникающих ранений нет. Один парень, у него несколько месяцев назад было ранение в ключицу мягких тканей, то есть он попал повторно. Это киевлянин.
Йому 25. За останній рік він пройшов усі найгарячіші точки українського східного фронту від Савур-Могили до Дебальцевого. Під час останнього мінометного обстрілу осколки зрешетили тіло хлопця. Він вже переніс із десяток операцій, і динаміка лікування позитивна, кажуть лікарі. Але до цілковитого одужання ще далеко. Тепер Дмитро Блохін, військовослужбовець 30-ї бригади з Новоград-Волинська, потребує нашої допомоги.
Він переступає поріг відділення і одразу тягнеться по цигарку. Так, 25-річний Дмитро Блохін, контрактник 30-ї бригади, намагається придушити біль після процедур. Сьогодні вирівнювали пальці.
Раз і вверх.
Там надо выравнивать.
А они не сломают?
Нет? <laughs> Там и так сломано все.
Зі своєю бригадою Дмитро, який був і за санінструктора, і за оператора-навідника БМП, пройшов увесь Донбас. Жартує, їх не було хіба що у самому Донецьку та Луганську. Своє не перше, але важке поранення хлопець отримав неподалік Світлодарська. Мінометний обстріл позицій українських військових не вщухав з 5 ранку до 11 дня. Одна із мін поцілила у його окоп.
Подивився, чую, ззаді храпить товариш, ззаді мене, що Женя. Ну, значить, живий. Ну, як будто кров'ю захльобується через нос таке. Ну, а Віталік уже спереді лежить, уже 200-й. Там уже без варіантів.
Після того бою, що 3 червня, із 20 українських бійців половина отримала поранення. Про те, що із його голови та обличчя дістали осколки, Дмитро дізнався уже у харківському шпиталі. Найбільше постраждали ліва рука, вирвало біцепс і відірвало пальці та праве стегно. Дмитрові відірвало частину м'язів. За місяць він почав відчувати інші осколки, що засіли у тілі.
Ну, нозі, наприклад, один, два. Так поки більше не чувствую. Таке інтересне, вроде бы дирка за 10 сантиметрів от осколка. Це він такого шух, під кожею аж пролетів туди.
Хлопець вже переніс десяток операцій. Скільки буде ще невідомо. Єдине, що констатують лікарі, динаміка лікування Дмитра позитивна.
Когда будут все справки собраны, когда будут заключения врачей, когда будет выставлен процент его нетрудоспособности, вот тогда будет финансовая помощь согласно законодательству. На сегодняшний день это рапорт был написан о материальной помощи и рапорт о ранении. Но это небольшая сумма, это все вместе составило до 5000 гривен.
Рідні Дмитра не приховують, без допомоги небайдужих їм не обійтись. Після одужання Дмитрові доведеться пройти дорогий і тривалий курс реабілітації. Ольга Максимова, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Допомогти Дмитру Блохіну ми можемо разом. Реквізити рахунку небайдужі можуть знайти на нашому сайті 2+2 UA у розділі «Допомога». Їх розшукує Тернопільський військкомат. Списки чоловіків-ухилянтів тепер друкують у медіа. Обласний військовий комісаріат розсилає місцевим ЗМІ прізвища громадян, яких просять з'явитися для медогляду та уточнення даних. Перший перелік містить зо два десятки особистих даних жителів Тернополя та Шумського району. На шпальтах газет та в інтернет-виданнях оприлюднюють їхні прізвища, імена та по батькові, а також рік народження. І попереджають, якщо ці люди не прийдуть у комісаріати впродовж тижня, то наступного разу обіцяють надрукувати їхні місця роботи та посади. У Росії розбився військовий літак, шостий за останні 6 тижнів. Аварія сталася у Хабаровському краї, коли стратегічний бомбардувальник Ту-95 виконував плановий політ. Екіпаж встиг покинути борт до зіткнення із землею. У силових структурах повідомляють, двоє льотчиків загинули, решта 5 членів екіпажу вижили. Їх доправили на аеродром у Хабаровськ. Літак упав у безлюдному місці. Місце падіння уточнюють. На пошуки бомбардувальника вирушило патрульне судно Ан-12.
Історичну домовленість досягнуто. Іран завершив переговори з міжнародними посередниками щодо ядерної програми. Дискусії тривали всю ніч. Опісля США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія та Німеччина провели координаційну зустріч, на якій затвердили фінальний текст угоди обсягом у 100 сторінок. Іран домовився з шісткою посередників про обмеження програми збагачення урану на найближчі 10 років, а ще пообіцяв допустити на атомні заводи спостерігачів від ООН. Угоду представлять вже сьогодні після фінальної зустрічі учасників переговорів у Відні. Якщо документ підпишуть, з Ірану знімуть усі міжнародні санкції.
На підсумковий круглий стіл у Відні американський держсекретар приходить на милицях. Навіть травма не привід для лікарняного цими днями. Багатогодинним, багатоденним, багаторічним переговорам сьогодні покладено край.
Це історичний момент. Ми досягли угоди, яка ні для кого не є досконалою, але це наш компроміс і дуже важливе досягнення для всіх.
Іран зобов'язався втричі скоротити кількість робочих центрифуг. Лише 6100 продовжать працювати і збагачувати уран, але тільки в Натанзі. Щоби запобігти зловживанням, домовилися змінити конфігурацію ядерного реактора в Араці, щоби той не міг виробляти збагачений плутоній. До того ж, Тегеран погодився на регулярні посилені міжнародні інспекції. Однак свою появу інспектори мусять обґрунтовувати.
Це поле для зустрічей та дискусій технічних експертів, окремих угод щодо питання Парчина, іранського військового комплексу. Це дасть змогу мені підготувати доповідь за підсумками наших інспекцій до зими.
Натомість Сполучені Штати і Європа знімають санкції. Іран отримує довгоочікуваний доступ на світові ринки нафти та до платіжної системи SWIFT.
It is a decision that can open the way to a new chapter in international relations and show that diplomacy, coordination, cooperation can overcome.
Це рішення відкриє нову сторінку у міжнародних стосунках і продемонструє, що дипломатія, координація, кооперація можуть подолати десятиліття напруги і конфронтації. Це знак надії для всього світу.
Історичною називають цю угоду і в Ізраїлі, але зі знаком мінус. Тель-Авів до останнього намагався зірвати переговори і тепер наполягає: світова спільнота, намагаючись вирішити одну кризу, розпочала іншу, куди серйознішу.
The militant Islamic State of Iran
Військова ісламістська держава Іран тепер дістає змогу виготовляти ядерну зброю.
is going to receive a sure path to nuclear weapons.
Багато запобіжних заходів були зняті. До того ж до Ірану зараз хлинуть сотні мільярдів доларів.
Many of the restrictions that were supposed to prevent it from getting there will be lifted.
Це жахлива помилка історичних масштабів.
Історична угода на 159 сторінках розходиться по руках дипломатів і експертів раніше, ніж виступають перші офіційні особи. Найближчими днями її ухвалюватиме Рада безпеки ООН. Якщо Іран порушить домовленості, за 2 місяці санкції повернуть у повному обсязі. О 7 ранку за місцевим часом президент Сполучених Штатів Барак Обама запевняє, за ядерними об'єктами пильно стежитимуть.
This ensures that Iran will not be able to divert materials from known facilities to covert ones.
Ця угода побудована не на довірі, а на підтвердженні. В інспекторів буде цілодобовий доступ до ключових ядерних споруд.
Some of these transparency measures will be in place for 25
Щоби цілком відновити експорт нафти, Ірану знадобиться не один рік, але навіть сам його вихід на ринок спровокує падіння цін, адже і зараз пропозиція більша за попит на 2,5 мільйони барелів. Для Москви, одного з учасників багатосторонніх перемов, це означає чергове просідання зав'язаного на нафту рубля. Спецкор 2+2.
Більше розкажемо в підсумковому випуску о 23:30. Побачимось за півгодини до опівночі. Щасти!